Лінійка провідної сигналізації Ajax Fibra поповнилась двома новими датчиками руху з підтримкою фотоверифікації MotionCam Fibra та MotionCam Fibra Pod. Візуально вони нічим особливо не відрізняються, але, як кажуть, є нюанси. Давайте розбиратися. Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. Перш за все нагадаю, що завдяки фотопідтвердженню в застосунках Ajax охоронна компанія може швидко оцінити ситуацію на об'єкті та зреагувати на тривогу. Звичайний MotionCam Fibra слідом за миттєвою тривогою датчик надсилає анімовану серію фотографій для оцінки ситуації. Тобто у нього тільки функція фото за тривогою. Тобто ви отримаєте фотопідтвердження з датчика лише при спрацюванні датчика на рух. А от MotionCam Fibra Pod він має більше варіантів. Перше, аналогічно звичайному MotionCam Fibra, фото за тривогою. Друге, це саме і є фото за запитом. Ви в будь-який момент можете зробити серію знімків і побачити, що відбувається на об'єкті в даний момент. Щоб зробити фото за запитом, достатньо одного кліку в застосунках Ajax. І третій, це коли датчик автоматично зробить серію фото, якщо спрацював будь-який інший пристрій системи. Наприклад, датчик Fire Protect чи датчик протікання Leaks Protect. В результаті ми маємо три варіанти: фото за тривогою, фото за запитом та фото за сценарієм. В залежності від вашого запиту, складності об'єкту, ви зможете підібрати датчик, який оптимально вирішить задачу організації вашої системи безпеки. Зазначу, що у меню «Приватність» у застосунку Ajax можна точно налаштувати доступ користувачів та операторів охоронної компанії до візуальних даних. Давайте ж подивимось на ці датчики ближче. Буду це робити на прикладі датчика MotionCam Fibra Pod. Знизу ми бачимо фотокамеру, вище інфрачервоне підсвічування. Воно використовується для фотографування у темряві та за умов слабкого освітлення. Ще вище у нас лінза датчика руху та світлодіодний індикатор. Хочу зазначити, що паттерн секції лінзи Френеля складено таким чином, щоб діаграми інфрачервоного випромінювання людини, тварини та теплової перешкоди максимально відрізнялися між собою. Більше за розміром секції лінзи вловлюють випромінювання лише на рівні голови та торсу дорослої людини. Секції меншого розміру роблять діаграму деталізованою. Лінза дає датчику точну інформацію про тепловий об'єкт у зоні виявлення та характер його руху. Простими словами, це дозволяє датчику не реагувати на тварин та значно зменшити хибність спрацювання. З іншої сторони, у нас кріпільна панель Smart Bracket. У монтажний комплект входять всі необхідні кріплення. Розбирати корпус не потрібно. Плата з клемами під'єднання знаходиться на внутрішній поверхні кріпільної панелі, що усуває ризик пошкодити електроніку під час монтажу. Клемну плату можна зняти для більш комфортного під'єднання дротів, а після легко встановити назад на спеціальні тримачі. Для організації кабелів всередині панелі Smart Bracket є отвори для закріплення кабелів стяжками. Пристрій додається на хаб автоматично за допомогою функції сканування лінії Fibra яка запускається в Pro застосунках для смартфонів та П К. Інженеру монтажу потрібно лише дати пристрою назву та призначити йому кімнату та групу охорони. Щоб додати пристрій, також можна відсканувати Q R-код або ввести ідентифікатор датчика вручну. Із застосунком Ajax інженер монтажу отримає вичерпну інформацію про пристрій з будь-якого місця, де доступний інтернет, на смартфоні чи П К. Завдяки дистанційному налаштуванню можна легко і вчасно надавати послуги без виїзду на об'єкт. Система Ajax використовує захищений двосторонній зв'язок на основі власного протоколу Fibra. Протокол застосовує шифрування та автентифікацію під час кожного сеансу зв'язку для захисту від саботажу, підмін і крадіжки даних. Лінії Fibra універсальні, тому до однієї лінії можна під'єднати сирени, клавіатури та датчики з підтримкою фотоверифікації. Протокол Fibra потребує мінімум енергії для зв'язку. MotionCam Pod Fibra має резервний акумулятор для живлення сенсора, світлодіодного індикатора та камери під час тривог. Алгоритм оптимізовано заряджання акумулятора використовує лише мінімум необхідної потужності лінії Fibra і не впливає на роботу інших під'єднаних пристроїв. Для більш точного прорахунку енергоспоживання ви завжди можете скористатись калькулятором живлення Fibra на сайті Ajax. За допомогою цього інструменту інженер монтажу може перевірити, чи буде проект дротової системи працювати на практиці. Проект системи можна розробити в режимі реального часу, додаючи чи видаляючи пристрої. Калькулятор виявить проблеми і запропонує рішення. Після завершення розрахунків проект системи можна завантажити у форматі P D F. Нагадаю, що встановлювати, продавати та адмініструвати продукти Fibra можуть тільки акредитовані партнери Ajax Systems. Давайте підсумуємо. MotionCam Pod Fibra за кілька секунд покаже реальну ситуацію на об'єкті та розвіє сумніви у разі тривоги. Щоб зробити фото за запитом, достатньо одного кліку у застосунку Ajax. Також датчик автоматично зробить серію фото, якщо спрацював будь-який інший пристрій системи. MotionCam Fibra створено для контролю безпеки, а не приватного життя. Фото захищені від сторонніх очей на рівні датчика, системи та застосунку. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски із світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!